Продовження.
Хлопці оточили Пеппі всі, крім Вілли, що витер сльози і несміливо став біля Томмі. Ви колись бачили такі коси? Справжнісінька пожежа. А такі черевики, не вгавав Бенгт. Може, позичиш мені одного? Я хотів би трохи поплавати, а не маю човна. Він схопив Пеппі за косу, але відразу відсмикнув руку і вигукнув: «Ой, ой, я попік собі пальці!» Усі п'ятеро хлопців загукали, підстрибуючи навколо Пеппі. Червона шапочка, червона шапочка! А Пеппі стояла посеред кола і приязно всміхалася. Бенгт сподівався, що вона розсердиться або почне плакати, або хоч злякається. А як упевнився, що словами не дійме Пеппі, він штовхнув її. «Бачу, ти не дуже ввічливий з дамами», – мовила Пеппі. І вона підняла його вгору своїми дужими руками, понесла до берези, що росла неподалік, і перевісила через гілляку. Потім узяла другого хлопця, перевісила через іншу гілляку. Третього посадила на стовпець хвіртки, четвертого перекинула через огорожу, і він гепнув на грядку з квітками. А останнього розбишаку вмостила в малесенький іграшковий візочок, що стояв на вулиці. Пеппі, Томмі, Аніка й Вілле мовчки дивилися на хлопців, що ж поніміли з подиву. Врешті Пеппі сказала: «Ви боягузи, нападаєте п'ятеро на одного. Це неподобство. Та ще й штовхаєте беззахисну дівчинку. Ганьба! Ходімо додому», – покликала вона Томмі й Аніку. Потім звернулася до Вілли. «Часом вони знов тебе зачеплять? Скажи мені». А Бенгтові, що й досі сидів на дереві і боявся ворухнутись, мовила: Коли ти хочеш ще щось сказати про мої коси і мої черевики, то краще кажи тепер, поки я не пішла додому. <laughs> Але Бенгт не мав більше чого казати ні про черевики Пеппі, ні про її коси. Тому Пеппі взяла в одну руку знайдену бляшанку, а в другу шпульку від ниток і пішла додому разом із Томі й Анікою. Уже в садку біля свого будинку Пеппі сказала: "Так мені прикро, що я знайшла дві гарні речі, а ви вернулися без нічого. Вам треба ще трохи пошукати. Томі, чому б тобі не зазирнути в дупло он того старого дерева? Для пошуків нема кращих місць за такі дерева". Томі відповів, що однаково ні він, ні Аніка нічого не знайдуть. Але щоб не перечити Пеппі, засунув руку в дупло дерева. "Ой!" – вражено вигукнув він, витягаючи руку. Він тримав у руці гарний-пригарний записник у шкіряній палітурці. У шкіряну петельку був засунутий маленький срібний олівчик. "Дивно", – мовив Томі. "А, бачиш, – сказала Пеппі, – нема краще, як бути пошуковцем. Я не розумію, чого так мало людей вибирають собі цю роботу. Столярів, шевців, сажотрусів тощо є скільки завгодно. А от пошуковцем мало хто хоче бути". Потім Пеппі обернулась до Аніки. "А чому б тобі не пошукати он під тим трухлявим пеньком? Під пеньками завжди щось знаходять". Аніка засунула руку під пеньок і відразу витягла звідти коралове намисто. Вони з Томі добру хвилину стояли, пороззявлявши роти, такі були вражені. І вирішили, що відтепер щодня будуть пошуковцями. Пеппі вчора до півночі гуляла в м'яча, і тепер їй захотілося спати.
Мабуть, піду трохи й подрімаю, мовила вона. Може, підтикаєте мені ковдру? Вона сіла на край ліжка, розулась, задумливо глянула на свої черевики і сказала: Бенгтові, бач, закортіло поплавати в човні. Тьфу, зневажливо пирхнула вона. Іншим разом він у мене і поплаває, і повеслує. Скажи, Пеппі, а чого в тебе справді такі великі черевики? Шанобливо спитав Томі. Щоб можна було ворушити пальцями, відповіла Пеппі і лягла в ліжко. Вона завжди клала ноги на подушку, а голову ховала під ковдру. Так сплять у Гватемалі, пояснила вона. Тільки так і треба спати, інакше й не варто. Так я можу ворушити пальцями вві сні. Ви засинаєте без колискової пісні? Спитала вона. Бо я мушу завжди співати собі колискову, а то мене сон не бере. Томі й Аніка почули під ковдрою якесь мурмотіння. То Пеппі співала собі колискову. Вони тихенько вийшли з кімнати, щоб не турбувати її. У дверях вони обернулись і востаннє глянули на ліжко. Але не побачили нічого, крім ніг Пеппі, що спочивали на подушці. Пальці на ногах ворушилися. Томі й Аніка подалися додому. Аніка міцно стискала в руці коралове намисто. А все таки дивно, Томі, мовила вона. Тобі не здається, що Пеппі сама поховала там ці речі? Хто зна, відповів Томі. Від Пеппі всього можна сподіватися, відповів Томі. Продовження буде.